Добрий день! Сьогодні у нас на огляді еталон для підрозділів спецпризначення костюм Горка у кольорі Піксель, яка вирізняється поміж інших якістю, міцністю, надійністю та зручністю, що є ключовим фактором. Всередині є демпферна підкладка, що забезпечує вентиляцію повітря. Усі кишені мають зручні та зносостійкі замки. На комірцях встановлена резинка та зачіпка. А також є зручний капюшон, який захистить від вологи та вітру. На штанах встановлені резинки для щільності прилягання. Тому я впевнений, що цей костюм стане чудовим доповненням до твого гардеробу. Чекаю від тебе вподобайку та до зустрічі!